Зараз я покажу, як легко і швидко застосовується теорема синусів на простих прикладах. Перше, це знайдіть сторону АБ трикутника АБЦ, якщо БЦ 8 см, кут А 30 градусів, кут С 45 градусів. Тож, в нас є дві сторони трикутника. І, точніше, є два кута відомі трикутника і відома сторона. Ми намалювали трикутничок. БЦ в нас 8 см. Кут А 30 градусів, 30 градусів, кут С 45 градусів, 45 градусів. Тобто, для того, щоб скористатись зручно теоремою синусів, нам потрібно або два кути відомі і сторона, або дві сторони і кут. В цьому випадку це в нас перший випадок. То наша теорема синусів тут звучить як? Нагадаємо її, що синус кута по відношенню до протилежної сторони дорівнює синус іншого кута до протилежної сторони і дорівнює синус третього кута до протилежної сторони. Тобто і да, в нас, коли ми розв'язуємо кут, ця пропорція, вона може бути як з кутом зверху поділена на сторону, так і навпаки сторона поділена на кут. Якщо і це нам буде, ми побачимо, що це зручніше буде в деяких випадках, як в цьому мати ділений кут, а в випадках, коли треба знайти <clears throat> сторону, А, ну да, у нас навпаки, у нас якраз у нас випадок, що треба знайти сторони, і тоді нам краще застосовувати інший вигляд такої пропорції. Ось, і якщо ми підставимо наші сторони, це у нас сторона BC тут дорівнює 8. Ми беремо цю сторону 8, поділене на протилежний кут, поділене на 30. Поділене на 30. І в нас, давайте тут помітимо цей кут іншим кольором. 45 градусів. Тобто 8 поділене на 30 в нас буде дорівнювати сторона АБ. Давайте називаємо її B, тому що мені не подобається використовувати точки кутів для значення сторони за зайві цифри. І тому і це B 8 поділене на 30 дорівнює B поділене на 45. А, на синус 45. Конечно. На синус 45. А тут не просто 30, а синус 30 градусів. Отак. Тепер чому нам зручніше, коли сторона зверху? Давайте перепишемо це. Ну, ми можемо уявити, що ми маємо нашу сторону зліва, але краще з цього починати. Тобто ми записуємо пропорцію зразу в зручній формі, що у нас сторона, яку ми шукаємо, зліва, і це в нас дорівнює 8 поділене на 30, синус 30 градусів. Щось якось нулік поплив.
Так. І тепер це дуже легко переробити пропорцію, з пропорції зробити необхідне рівняння. У нас тепер це ми просто множимо обидві частини рівняння, ми множимо на синус 45 градусів. Синус 45 градусів. І отримуємо B дорівнює синус 45 градусів помножений на 8 і поділене на 30. Синус 30. Це що ще таке? Я забуваю постійно казати, згадувати про синус. Це саме синус 30 градусів. Таким чином, <coughs> ми отримали вже готове рівняння для того, щоб вирахувати нашу сторону. Беремо калькулятор. Синус 45 градусів це у нас, ми вже його бачили в попередніх задачах, 0,707 тисячних. Ми помножимо на 8, поділимо на синус 30 градусів і отримаємо сторону в 11,31. 11,31 тисячних. Ось. І це все. Давайте швидко розглянемо другу задачу звідси. Вже без таких пояснень. Ми залишимо кут, трикутничок, переформатуємо його, що у нас АЦ в нас 9 см тепер, АЦ в нас 9 см.
Кут Б 60 градусів. Це ми постираємо, постираємо, щоб не заплутатись. Кут Б в нас 60 градусів. 60 градусів. І кут С у нас 45 градусів. 45 градусів. І вже ми шукаємо у нас сторону АБ, так, 9 см це не ту сторону вказав, а сторона С 9 см. Тобто ми все ще шукаємо сторону АБ. І знов тепер просто швидко робимо. В нас є сторона АБ або Б поділена на синус 45, на синус 45 градусів. Що ж таке сьогодні з почерком щось некрасиво. Б на синус 45 градусів. Це дорівнює 9 на синус 60 градусів. І це дорівнює синус 45 градусів на 9 на синус 60 градусів. Тобто ми, в принципі, можемо зразу мати таку форму, що у нас є сторона B, і ми зразу її можемо ставити по праву сторону. Якщо нам треба знайти сторону, ми беремо B по ліву сторону, потім множимо її, синус її протилежного кута на пропорцію відомої сторони. Да? Тобто у нас протилежний кут цей, і ми беремо синус, множимо на пропорцію протилежної сторони. Така схема. І далі швидесенько беремо калькулятор. Знов таки дізнаємось синус 45 градусів. Це в нас все ще 45, все ще 707 тисячних. І ділимо 9 на синус 60 градусів. І тут забули поставити знак множення. І отримали 7. Отримали 7 і 34 сотих сантиметри. Все, ми завершили. Другу частину розберемо в наступному відео.